Товариство, доброго здоров'я! Вас вітає канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство. Якраз на нього ми і відправляємось. Припікає сьогодні дуже і дуже добре, але, як ви знаєте, то абсолютно ніколи не було для нас проблемою. Так що біжимо працювати, друзі. Вас же хочу попросити, будь ласка, підтримайте нас в оцей от морозний, прохолодний день вподобайкою. Нам від того буде дуже і дуже приємно. Так, друзі, обслуговуємо нашу малечу і буквально декілька хвилин приділяємо нашій постійній рубриці, яку ми дуже-дуже давно разом з вами започаткували. Друзі, зараз назву вам ціни на живу вагу, на півтуші, сало, м'ясо у своєму регіоні, це Сумська область, Конотопський район. Ну а ви, відповідно, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях все те, що відбувається у галузі свинарства, у тих регіонах і районах, в яких проживаєте ви. Напишіть, друзі, що відбувається із ціною на живу вагу, на напівтуші, ну і, відповідно, ціни на сало, м'ясо. Мені і нашим глядачам буде дуже і дуже цікаво почитати, поаналізувати, що ж у нас відбувається в нашій великій великій державі. Друзі, у нас сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять третій рік, як я і говорив, це Сумська область, Конотопський район. Друзі, ціна на відгодівлю у порівнянні із минулою неділею і за е, якраз оцей тиждень, що ми разом з вами пропрацювали, трішечки, трішечки знизилась. Знову ж таки, якщо вірити моїй сестрі, а вірити я їй якби можу із повною відповідальністю, тому що якраз от вона і продає продукцію свиного походження. Значить, друзі, поросята до ста п'ятдесяти кілограмів вісімдесят гривень за кілограм жива вага. Якщо ми говоримо про поросят сто сімдесят сто вісімдесят під двісті кілограмів, ціна на сьогодні на них вісімдесят дві гривні за кілограм. Що стосується цін на напівтуші, то ціна також на напівтуші трішечки-трішечки знизилась. сто двадцять п'ять сто двадцять сім гривень за кілограм. Що стосується цін на продукцію свиного проходження в роздріб, друзі, шия двісті двісті двадцять гривень, задок сто вісімдесят сто дев'яносто гривень, лопатка сто вісімдесят гривень, корейка сто вісімдесят сто дев'яносто гривень, балик сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто гривень, сало від вісімдесяти до ста вісімдесяти гривень за кілограм. Знову ж таки, все залежить від кондицій і якості самого сала. Що стосується товариства цін на бройлера у нашому регіоні, це сто тридцять гривень за кілограм на сьогоднішній день. Що стосується цін на кролі, сто сімдесят сто вісімдесят гривень за кілограм, ціна якраз по Подорожчала, але Ксюха говорить, що якраз от кролів, ну, слабенько беруть. Якщо е, говоримо про оптову торгівлю, сто п'ятдесят гривень за кілограм, але от якраз от е, кролики із нашого району по такій ціні, коли беруться, вони всі їдуть, я знаю, це сто відсотків е, Київ, Київська область, і там якраз от продаються. Хлопці мені там писали, що у Києві е, ціна на кролятину від двохсот гривень за кілограм. Я думаю, що це досить собі таки немало. Значить, ціна на гусятину сто шістдесят гривень за кілограм. Утятина, друзі, від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Отака от у нас ситуація на ринку куплі-продажі продукції м'ясного походження. Майже весь спектр тваринництва вам перечислив. В свою чергу, друзі, вчергове хочу попросити вас, напишіть, будь ласка, ціну на живу вагу, ну і все те, що відбувається у ваших районах, регіонах із якраз от галузю свинарства і що ви у ній спостерігаєте. Що стосується, мені там хлопці писали, що зараз ринки ніякі, ринки слабенькі, поросята дуже слабо продаються, друзі. Ну, як би так сказати, ринки трішечки-трішечки гірші в порівнянні з тим, що було буквально навіть місяць назад, але в цілому порося сто шістдесят — сто сімдесят кілограмів продається за три дні. Тобто забивається поросятко, перший, другий день оце ж поросятко, яке забилось, продається, на третій день Ксюха ріже порося, допродує оце от перше порося і бере половину уже із нового забитого поросяти. Не знаю, багато це, мало, тут е, кожен вправі вирішувати сам, тому що куча срачів, куча негативів. Знову ж таки, я е, неодноразово говорив, що ця от рубрика створена в суто інформативно такому розважальному якби контексті, тому, не знаю, не сприймайте якраз от цю от інформацію дуже близько до серця, просто-напросто висвітлюю все те, що відбувається в моїй улюбленій галузі, в нашому районі і регіоні. Так що, товариство, буду вдячний всім за коментарі. Біжимо далі. Ну а ми зараз швиденько збігаємо по набір ключиків і будемо е, завершати якраз етап зборки нашого кормоцеху. Не знаю, передає камера чи не передає, але сніг знову нас засипає. Я якраз от дуже задоволений, що вдалося організувати доставку перед оцими от сніговими катаклізмами, тому що я думаю, що найближчі два-три деньки нас засипе знову по пояс снігом. Так, все готово, ключики на місці. Ну, я думаю, буквально декілька хвилинок мені потрібно буде для того, щоб якраз от зафіксувати патрубки. Збиранням конструкції важко це назвати, адже єдине, що мені залишається, це зафіксувати хамути на тих патрубках, які йдуть у комплекті. Значить, хамут закріпляємо на вході у сам кормозмішувач, хамут закріпляємо на вихід із зернодробілки, надіваємо патрубок і хамут на вхід у зернодробілку. Якраз от он де отой от патрубочок лежить, я його на ніч придавив досками для того, щоб він гарно вирівнявся, тому що він такий дуже потужний і гарний. Ну і якраз от в момент, коли мені доставляли кормозмішувач, він був скручений спіраллю. Ну і якраз от е, за ніч він у нас вирівнявся і зайняв те положення, яке, в принципі, зручне нам. Ну і якраз от е, оцей от кінцевик, так називаємий, за допомогою якого оператор тримає патрубок біля того чи, біля тої чи іншої зуб, групи зерна, також за допомогою хамутика доведеться прикріпити. Ну і ще збігаю, тому що в будинку знаходяться ваги із спеціальним мішком, якраз який являється стримувачем оцього от пилу. Ну і буде прикріплений він у нас до балочки на е, потолку. Ну і там також у нас знаходиться хамут, який потрібно буде затягнути. Тобто, я думаю, буквально якісь десять хвилинок і повернемось уже, в принципі, до зібраного агрегату. Зернодробілочка Kraft чотири, однофазна, двигун чотири кіловати. Кормозмішувач К С чотириста п'ятдесят також працює від одної фази двохсот двадцяти вольт, ну і ємність його чотириста п'ятдесят кілограмів. Так, товариство, цей патрубок зафіксував, буквально хвилинка. Трубу, яка надівається на зернодробілку, надів і зафіксував. Ну а безпосередньо сам кінець оцього заборного шлангу поки що накинув так. Не знаю, подивимося, як воно буде зручніше без оцього накінечника. Можливо, буде більш зручніше з ним. Накинув, але його поки що ще не фіксував. Єдине, що залишається встановити оцей от мішечок, якраз буде в мене кріпитися до верхньої потолочної балочки. Оцей мішечок, він також там знизу кріпиться хамутом, ну а зверху щось придумаємо. Тут у нас хамут трішечки відрізняється конструктивно. Зараз його відкручуємо, ну і фіксуємо наш мішечок. Так, товариство, надійно все зафіксували. Єдине зараз, що залишається, піти взяти шматочок проволоки, ну і за оцей спеціальний крючечок під'єднати наш мішок до балочки. Значить, що я зробив тут, повністю відкрутив оцей от, ну, зажимний Е, Хамут, зняв його, в нього заправив мішечок, потім цей мішечок заправив в оцей от е, такий вивідний е, тримаючий е, патрубок. Ну і все гарненько обжали. Я думаю, абсолютно ніяким чином воно вже не злетить. Так що робимо крайній, можна так сказати, крайню дію, ну і все в нас буде готово.
Так, товариство.
Ну а оце, можна так сказати, завершальний вид нашого кормоцеху, того місця, де і буде в подальшому відбуватися виготовлення, приготування тих комбікормів, якими ми будемо годувати наших свинок. Стартовий комбікорм, комбікорми для свиноматок. Тобто, ну, в послідуючому, я думаю, ми будемо все у найменших подробицях вам показувати і висвітлювати.